Ми вітання, ми продовжуємо наш ефір на телеканалі «Соціальна країна» і Чорноморській телерадіокомпанії в студії Катерина Некреча. Мій гість Микола Маломуж, голова служби зовнішньої розвідки України дві тисячі п'ятий — дві тисячі десятий роки. Вітаю вас.
Доброго дня.
І почнемо з останнього. Вночі на двадцять сьомого лютого. Ми знаємо, що взагалі всі ці дні під національним, під будівлею Національного банку України в центрі Києва, на Інститутській, вже давно є мітингарі, а от вночі сьогодні їх розігнали. І ця картинка дуже схожа на те, що відбувалося восени дві тисячі тринадцятого року, насправді. Що це було? Ми знаємо реакцію вже і пана Авакова, і пані Гонтарєвої. Всі а, здивовані тим, що відбулося. А мені, мені чомусь здається дивним, що от міністр ем ве де і не знав, що міліція прийде під Нацбанк. Чи як це відбувалося, от за вашою інформацією, чи не здивувала вас взагалі ця картинка?
Ну, в першу чергу я хочу відзначити, що якраз було підґрунтя для проведення таких акцій, тому що в нас курс гривні надзвичайно стрімко падав, і це викликало надзвичайно високе занепокоєння і протести серед громадян України, не тільки під Нацбанком. У нас звернулися громади дві тисячі шістсот вісімдесят, це якраз райони, це області, це села навіть. І говорять, що це робиться в державі. Тобто люди висловлювали своє занепокоєння. І велика частина готова була виступати не тільки під Нацбанком, під адміністрацією Верховної Ради і під Київською мерією, що відбувалося. Це був один із форматів, тому що Нацбанк, як згідно законодавства, один із ефективних регуляторів курсу і, відповідно, відповідає разом з урядом. І люди, які прийшли, тут різні були представники. Це і активісти, це і, відповідно, представники громадських організацій, навіть батальйонів. От, можливо, які представники банків, як стверджують наші спецслужби. І велика увага була до громадських, відповідно, заходів. Я просто вам скажу, от з нашої практики, з моїх даних, що і керівництво ес бе у, і ем ве ес повністю контролювало ситуацію, володіло, що там відбувається. І без санкцій перших осіб відомств ніякі акції не проводяться. Це визначено законодавством і це визначено внутрішніми, навіть таємними інструкціями. Тому санкції давалися на самому високому рівні, як колись Захарченко по студентам. Говорить, от він там не знав, або навіть не знав Янукович. Все все знають, все все дається. Команди якраз на такі акції, це відповідальні дії, які порушують права громадян, зрозуміло, і на них даються санкції самого високого рівня. Мені дивно, що це відбулося зараз. Період того, як відбувся Майдан, коли ми проголосили нову демократію, і коли ми говоримо про те, що проводяться масові акції, треба з людьми розмовляти. З ними виходити, і пані Гонтарєвої не впала б шапка, і пані Авакова, і представників ес бе у, як вони говорять, що там хтось впливав за кордоном, щоб цими людьми пояснитися, визначити формат проведення акцій і, відповідно, завершитися мирними процесами. Я думаю, що більшість людей активу зрозуміла б такий рівень підходу, такий діалог і вихід з такої ситуації. Ні. Ви спрацювали тими ж традиційними методами. Направити міліцію, направити бульдозер, все знести, палками побити, порушуючи, до речі, Конституцію. Я просто вам скажу як юрист, тому що громадяни мають право на масові акції і тому подібне.
Право на мирні зібрання.
Судом це не було заборонено, тим більше.
Угу.
І в даній ситуації якраз представники ем ве ес, санкції керівництва, підкреслюю, це обов'язково, тому що міліціонер не побіжить когось бити. І офіцер не дасть команди місцеві щось там когось лупцювати, якщо на нього нападати не будуть. А так, щоб якраз на протестуючих, на мітингуючих, пікетуючих, це треба санкція високого рівня. І це оцю санкцію, вказівку прямо, наказ дали, зрозуміло, порушує права громадян, а тепер намагаються, відповідно, чиновники оправдатися.
Я знаю, що є дискусія певна, тому що там є колеги-журналісти, які спілкувалися з тими людьми, якісь активісти, які говорять про те, що ця акція під Національним банком, вона дещо, ну там є запитання до неї, виглядає заказною, виглядає так, що гроші, люди за гроші вийшли мітингувати. Але це вже, знаєте, інше питання, це не означає, що потрібно таким чином розганяти людей.
Ні, нехай за гроші, але вони вийшли з якоїсь справи, вони мають своє бачення, навіть нехай, якщо вони в чомусь помиляються. Методи тільки, так сказати, переговору, профілактики і нагодження згоди, а якщо хтось когось замовив, то вияснити ситуацію, щоб ті люди, які замовили, вони змогли це, реалізувати цю акцію.
Угу.
Але без е, зброї, без крові, без розгонів. Це так правильно буде і це нормально завжди працює. Це не викличе збурення в суспільстві, не викличе протесту і не викличе якихось жертв.
Угу. Дякую. Тепер до Харкова. От двадцять третього лютого радник голови ес бе у Маркіян Лубківський в інтерв'ю П'ятому каналу, він говорив про те, що ситуація у нас критична в Харкові. Також викликає стурбованість ситуація в Одесі, де посилені заходи безпеки. Ми будемо робити все, щоб убезпечити людей. Він також нагадав, що в, от в той момент, на момент двадцять третього лютого, в Харкові, в Харківській області проводиться антитерористична операція, що будуть затримання, і запевнив, що силові структури працюють у посиленому режимі готовності до терактів. От скажіть, якщо така інформація вже була в ес бе у двадцять третього лютого, і а, той а, мітинг в Харкові, який відбувся в останній момент, там буквально було зрозуміло, де будуть іти мітингуючі, чому все ж таки не вдалося якось попередити цей теракт?
Ну, я просто вам скажу, що у нас якраз і спецслужби, ми оцінюємо ситуацію в цілому. Не тільки, що загубили Крим на упередження, спрацювали багато інших заходів по Донецьку, Луганську, але конкретно це Харків і, наприклад, візьмемо Одесу, це останні події.
Угу.
От, е, більшість і терористичних актів, і навіть диверсій е, вже відбулися.
От якраз це постфактум, а спецслужба і завдання згідно Конституції законодавства повинна діяти на упередження. Це їх пряма компетенція. Виявляти через агентурні і технічні можливості якраз організаторів, виконавців, канали зв'язку, як говорить там Білгород, відповідно, із, наприклад, спецслужбами, з терористичним центром Д Н Р, Л Н Р, там, якщо це ми про оплот говоримо, і безпосередньо хто організовує ці акції на місці, в Харківській області. Це їх пряме завдання, вони повинні працювати день і ніч. Для цього є десятки тисяч співробітників, я підкреслюю, і основні сили повинні кинути в ці міста. Щоб ні один терорист, ні один канал зв'язку не доставив ніякої вибухівки, не підготував ніякої акції і в режимі онлайн контролювати любі зміни форматів переміщення колон і тому подібне. Для того, щоб збирати колони, відповідно, в будь-якому випадку треба час. І навіть учасники колони, як ми говоримо про конкретні харківські події, не зберуться п'ятсот чоловік буквально за півгодини. Тобто це вже зарані було відомо, відомо було спецслужбам, зрозуміло було відомо і терористам, які готували цю операцію. От, тому е, запас часу для підготовки був декілька годин. Це сто відсотків я просто можу стверджувати в даний момент, тому що як би там колону не збирали в іншому місці і тому подібне, треба повідомити людей, треба, щоб вони до цього часу зібралися там, а це декілька годин мінімум, щоб зібрати п'ятсот чоловік і більше. Тим більше вирушить маршрутом. От, тобто це неглибоке пропрацювання в оперативному плані, uh-huh. невизначення якраз чітко загроз по цьому ж маршруту. Декілька годин було і в спецслужб для того, щоб провели контроль маршруту і при допомозі технічних засобів, при допомозі, так сказати, собак-шукачок, інших можливостей. Це якраз те, що зараз можна було б задіяти оперативно в процесі, але саме головне – не спрацьована модель по тим угрупуванням, які готували теракт. Це зрозуміло, там повинні бути агентурні позиції, люди володіють ситуацією, технічні засоби, вони ж між собою зв'язувалися. Uh-huh. Це і радіоконтррозвідка, це і моніторинг ефіру там і тому подібне, це і наружне спостереження, це якраз і контроль переміщення тих активістів, осіб, які налаштовані екстремістські, і це контроль кордону, і тому подібне переміщення їх через кордон. Це великий комплекс заходів, який би убезпечив би від цих терактів. Я просто вам гарантую, як професіонал цієї лінії. Це моя лінія роботи була. Я, відповідно, підрозділ С Б У очолював багато десятків років. І проводив ці операції і в Криму, і в Києві, і в Запоріжжі, і в Херсоні, і Харкові, і де завгодно, в Одесі, і упереджували. Зараз вже ми розуміємо, що цей формат поки не працює. Чому? Тому що не залучені професіонали високого рівня. Я навіть декілька ну, місяців озвучую, що візьміть на блок антитерористичної діяльності десятки людей, які проводили ці роботи в різні періоди. Визволяли з піра-, з піратського полону двадцять сім кораблів, з чеченського полону, коли британці привозили голови вбитих, а ми привозили живих людей, проводили так же само по Кавказу, Придністров'ю, в Криму, в інших місцях.
Зібрати весь цей пул співробітників, працівників, начальників напрямків, відділів, управлінь і навіть на рівні ес бе у, оце буде робота. А зараз її немає, тому що тримається цим невеличким міжсобойчиком, який тримає всю ситуацію, і в нас губимо і території, губимо, відповідно, спокій, губимо людське життя, і ми знову ж затримуємо. Черговий раз вже після харківських подій вже тричі затримали. В той же день бігом затримали, через декілька днів затримали, вчора затримали і тому подібне. Де ж ті реальні терористи? І всі реальні. Але вибухи відбуваються. Так же само в Одесі. Відбулося десяток, півтора навіть вибухів, і точно так же ми декілька затримали, і вони продовжуються. Мабуть, або затримання не те, або дійсно неефективно працюють, що їх так багато, що дійсно ми не можемо виявити. І ще одна модель хвилює, що тільки, так сказати, одна канал спецслужби. Треба глибоко працювати по тим контингентам, які е, налаштовані екстремістські і самі виношують екстремістські ідеї. Вибухівки, озброєння, снарядів і мін, скільки завгодно на територію країни. І не обов'язково тягнути через кордон з Білгорода або ще звідкись. Вона є тут, тут, її треба виявляти, виявляти людей, які її мають, які готують, і тут вести велику роботу. Не посилатися тільки, що тільки хтось привезе якийсь шпигун з-за кордону. Це дуже примітивно. Це буває, але це рідко. А, як правило, це готується на, на місцевому рівні. Це я вже не буду розповідати колегам ази, але це реалії сьогоднішнього дня, які дійсно приносять величезну загрозу людям конкретно на місцях. І ми три-чотири місяці стверджуємо, що перехід до нової моделі, до терористичних і диверсійних актів, і це почало відбуватися. І в першу чергу даємо і Харків, Одесу, Київ, Херсон, Запоріжжя, Дніпропетровськ. От якраз ці регіони будуть якраз надзвичайно активно вражатися цими проблемами. Треба ж готувати позиції. Треба упереджувати, воно вийшло, що це, цей механізм спрацьовує. І навіть після таких серйозних втрат ми вже звітуємо про перемоги. Перемог нема. Це втрати наші, людські, але це величезні прорахунки спеціальних служб правоохоронних органів. Це така світова практика оцінки ситуації. Якщо щось сталося, в Франції зразу пішов глава розвідки і глава Служби безпеки. Франції за один теракт. У нас маса цього все проходить, все не порушено.
Ніхто не дивиться на своїх місцях. От ви кажете, ви і е, інші ваші колеги-професіонали, от чому зараз ви тут зі мною і ми спілкуємося, так ви даєте інтерв'ю на телеканалі, а чому ви справді вас не долучають до тієї роботи, власне, служби зовнішньої розвідки, так, чи вас не запрошують? В чому проблема? Це між собою, чи нікого не хоче бачити, крім своїх?
Тут такий момент. Я просто вам скажу, розпочинаючи з Майдану і з кримських подій, як ми давали модель прямо виконуючого обов'язки президента, ес бе у, відповідно всім органам, як діяти, щоб не допустити захвату Криму, а це треба висаджувати було спецназ, оперативних співробітників, десятки тисяч, і внутрішніх військ, прикордонників, все за ніч робилося, як ми в свій час робили. І ці рекомендації даємо постійно на рівні президента, uh-huh. на рівні, так сказати, всього ер ен бе о або секторально, Міноборони, ес бе у або розвиток, і механізм дій, і мало того, даємо кадри, які можуть бути. Зрозуміло, що прийшли за квотною ознакою. Призначили своїх людей, які віддані, які рахують, що не підведуть і тому подібне, але Професійна якості показує практика. Я не хочу там так сказати, це суб'єктивне бачення. Все визначається практикою. Є втрата Криму, є розбурхування ситуації на Сході і нетримання позицій, а не врегулювання ситуації на перших етапах, коли можна це врегулювати, бо не допустити росіян туди, і неефективна вже робота в бойових умовах. Точно так же по терористичних, так сказати, проблемах. І в даній ситуації, як приходить нова команда, а це військово-політичний блок новий повинен бути, це силові структури, Міноборони, дипломатичний корпус, який ефективну модель врегулювання повинен, а не тягнутися аж від мінських вересневих угод, а тоді виходимо на кінець на нормандський формат, а то вже формат був надзвичайно слабкий, і ми загубили це все. От якраз отут цей формат людей, професіоналів, а в нас їх згенеровано, якщо ми говоримо по великому такому блоку, сто сорок вісім осіб, а актив сімнадцять з половиною тисяч готових. Це військових, ес бе у, розвідок, прикордонників, ем ве ес, Нацгвардії і інтелектуалів, дипломатів. От якраз цей блок, який ми пропонуємо постійно, вже спочатку виконуючий обов'язки, тепер президенту, беріть цих людей, і вони готові вступити в конкретний двобій по всім напрямкам. Але це буде потужний пул на рівні керівництва держави, це буде стратегічний штаб і, відповідно, на рівні виконавців високого рівня. От і оце якраз не спрацьовує. Скільки стукає, ми ж самі діємо. Формуємо батальйони добровільні, uh-huh. спецнази вже, направляємо всі наші рекомендації, але це локально. Це не вирішує проблему в цілому. Я виїжджаю за кордон, зустрічаюсь без керівництва нашої держави, з лідерами країн, для того, щоб переконати, що в державі нас коїться і що загроза буде всьому світу, Європі і всьому світу, тому що це ядерна країна-агресор. І тому проблеми будуть надзвичайно високі. І під тяжкими аргументами приходиться до, до переконувати. І виход на той формат, який дозволяє змусити Путіна до конкретних дій і взяти під контроль його. А от якраз ці слабкі професійні формати, вони не працюють. Практика показала так. Я не хочу там, що звинуватити того, того або іншу людину, або керівництво в цілому держави, або силового блоку. Але те, що в нас сталися такі величезні втрати, це реальна відповідальність тих осіб, які взяли на себе високу відповідальність. В різних країнах світу, мені і лідери країн світу, і керівники спецслужб говорять, якщо щось у нас не спрацьовує в державі, хоча б п'ять землі губимо, іде відставку і президент, і прем'єри в нас ідуть, і силовики, іде швидка зміна, за ніч буквально. От бувають, наприклад, такі ситуації в Європі, от, наприклад, в тій же Франції, яка відбулася, в Німеччині в свій час відбувся теракт, пішов керівник і розвідки, і пішов керівник Бе Еф Еф, контррозвідки. В Японії маса зміни урядів, коли дійсно кризова ситуація, і в першу чергу, ну, зрозуміло, там політична, економічна криза, але зміна, і пішов новий уряд працювати. А в нас військова, безпекова, економічна криза, і всі, так сказати, залишаються на місцях, нікого не міняють.
На своїх місцях, тому що інших кандидатур начебто немає. От.
Є.
Як про пані Гонтареву, наприклад, говорять, що немає більше кандидатур, тому, власне, вона...
Я зараз можу назвати в нашому навіть в ефірі півтора десятка тих людей, які займуть позиції прем'єра, віце-прем'єрів, міністрів, силовиків і, і главу Нацбанка. Uh-huh. От, на каналі Т Б я озвучив двадцять вісім осіб, які готові зараз прийти і працювати. Вони доказали свою практику, своє життя, свою конкретну практику роботи на вищих посадових рівнях держави.
А міністр М В Д, наприклад, Хто може бути? От ці кілька таких ключових посад, голова Ес Бе У, на вашу думку, і Міністерство оборони.
Ну, по Міністерству оборони у нас цілий блок. Якщо ми говоримо, це і бувші начальники генштабів, от, це е, генерал армії, е, наприклад, Затинайко, генерал армії е, е, Свіда. Якщо ми говоримо, може бути е, Лопата у цьому блоці великому, може бути той же Кабаненко десь на рівні заступників, може бути, ми вже якщо нижчий рівень, бо генерал-лейтенант Романенко, який новітні, так сказати, напрямки, розбудова Збройних сил, нова стратегія, тактика ведення операцій. От якраз оці блок, цей блок, а біля них десь групуються вже десь рівні генерал-майори, полковники, підполковники, це вже весь виконавський штаб, сто сорок вісім осіб. Це ми якраз за воєнний блок говорили. Відповідно, може бути, якщо ми говоримо про Ем Ве Ес, от, у нас є і е, непогано зарекомендував себе генерал-полковник Савченко в свій час, він вів велику роботу, і особливо по е, екстремістських масових діях. От, є е, надзвичайно потужні керівники, зараз організацію е, «Щит» очолюють Діденко, наприклад, такий вів якраз оргзлочинність і всі ці групування Донецькі, Луганські, він прекрасно знає, що тоді сформовані були оплоти, якраз Востоки, оці всі групи, які тридцять вісім ми маємо, все вони контрольовані були цими структурами. Ці хлопці туди стали, і вони будуть проводити надзвичайно активну операцію. От. По лінії, зрозуміло, тут і Ес Бе У у нас є дванадцять осіб, я просто по розвідці Ес Бе У не буду освітлювати, тому що це є режим таємності, але вони готові, вони представлені в нашому навіть Координаційній раді офіцерів військовослужбовців, це і генерали, це полковники. Я одного тільки назву, наприклад, для того, що це ж показово, є такий генерал-лейтенант Христенко, який проводив операції в Чечні, на Кавказі, Придністров'ї, в Сомалі по двадцяти восьми антитерористичних операціях, в Криму. От. Бери його, він очолить департамент. І він буде вести всі ці заходи, пов'язані з припиненням терору в Харкові, в Одесі, в Києві, в інших містах. Але за ним вся школа, за ним точно такі ж співробітники такого рангу, вище, нижче є, підлеглі, які можуть працювати.
Угу. Є кому, так? От ви е, про Ес Бе У згадали, от зараз голова Ес Бе У е, пан Наливайченко Валентин, і от е, що він сказав минулого тижня в ефірі одного з телеканалів на <clears throat> ток-шоу «Політичному право на владу». Давайте послухаємо.
Володю, насправді, що нами зафіксовано і передано в Генеральну прокуратуру, я згадував три групи високопоставлених генералів Еф Ес Бе, які працювали і брали участь в плануванні цих злочинів. Друге, з першого ж дня, коли я повернувся за рішенням парламенту в Ес Бе У, всі співробітники Альфи на той час були направлені на допити, і вони чітко засвідчили і дали свідчення про те, звідки керувалися, ясно, що російською мовою, і ясно, що російськими офіцерами так звана антитерористична операція. Так само, як і чітко засвідчили і дали конкретні свідчення про місце розташування іноземних снайперських груп, Які цілили і в протестувальників, ви були, я точно знаю, що в тому числі під цими кулями, і в співробітників Міністерства на той час внутрішніх справ. Є посади, прізвища, копії паспортів, дати їх в'їзду, виїзду, яким зв'язком вони користувались, в яких приміщеннях знаходились, як радник президента Путіна Сурков ними керував в Києві, в яких датах, коли вони забігали до Януковича, коли виходили і так далі. Слідство все це має.
Микола Григорович, от ці слова, які ми чули від Наливайченка дев'ятнадцятого лютого, їх повторив і, власне, президент Порошенко. Наскільки достовірною є ця інформація, що пан Сурков, радник президента Російської Федерації, керував розстрілами на Майдані?
Я б все-таки не, не давав такої інформації і дійсно не підставляв президента, тому що треба, щоб це були доказові матеріали. В першу чергу я маю якраз джерела надзвичайно високого рівня, це моя вся робота, тільки ґрунтувалася на цьому. Пан Сурков, да, він визначав разом з Путіним стратегію, він був дійсно консультантом по цим питанням, але він не був безпосереднім організатором якраз тих снайперів, які були на майданах. Оце для цього працювали спеціальні служби і Російської Федерації, і України, я просто скажу, взаємодіючи, і Ес Бе У, і спецпідрозділи Ем Ве Ес, відповідно, внутрішніх військ. Якраз такий формат працював. Були інструктори із Російської Федерації, але так, щоб пан Сурков е, якраз керував снайперами, ну, по-перше, це не його профіль взагалі. З іншого боку, він не мав, вони б не мали доступу до нього. І третя ситуація, щоб там забігало до Януковича, так воно просто не забігається. Це можна розказувати десь там, так сказати, ну, на полі на якомусь або на ток-шоу, от, але там зовсім інший режим і зовсім інша система відносин. Тому я все-таки більш вивірено підходив до такого, до такої інформації. Доказові матеріали, надзвичайно.
Їх пообіцяли дати, але пізніше. А чому так виходить, що спочатку заява?
Я говорю, так ніколи не буває. Ні, якщо дається в ефір, я б сказав, самої спецслужби, а тим більше на рівень президента, це повинно бути до того напрацьовані матеріали сто відсотків доказові, і тільки тоді президент то доповідає президенту, і президент може озвучити їх. А так це виглядає дуже слабко. Тим більше і президент Путін, і багато інших фахівців дуже серйозно розкритикували і, зрозуміло, спростовують. Ну, тут ясно, що будуть спростовувати, але те, що дійсно нема реальних підстав і говорити про такі факти, вони не желізні, не, не конкретні, тим більше не озвучені з підтверджуючими матеріалами, це дуже серйозний прорахунок, я рахую, і інформаційний, та і правоохоронний, тому що е, правило Завжди із спеціальних служб, слідчих органів доводити ту інформацію суспільству, а тим більше на рівні президента, яка сто відсотків доказова, і, і вже якщо доводиться суспільству, вона повинна бути наглядна, а не десь там щось ми там провели, і це, і це нам ми рахуємо так, або ми доказуємо так, або ще докажемо.
Угу.
Це неправильний підхід, я рахую. І зараз, якщо в нас будуть докази, треба, щоб до них надзвичайно серйозно поставитися, щоб вони були хоча б уже з запізненням були реальні.
Угу. Ну і до прорахунків, от двадцять четвертого лютого президент Петро Порошенко домовився, така з'явилася інформація, домовився з керівництвом Об'єднаних Арабських Еміратів про постачання певних видів озброєння та військової техніки. Сьогодні ж Об'єднані Арабські Емірати там говорять, що не давали таку згоду, і в тих документах, що підписували, про це мова не йде. Чому так? Що один день інформація, нам дають зброю, є договори, всі про це говорять, а потім виходить так, що це неправда.
Знаєте, там локальні домовленості були, але системних і тим більше зброї від Арабських Еміратів – це надзвичайно складна ситуація. Я сам спілкувався з президентом Арабських Еміратів, з прем'єр-міністром, з наслідним принцем, з яким зустрічався президент, і з всіма, всіма братами-шейхами. Вони просять на зброю. У них немає того, того озброєння, яке б дійсно було ефективне для України. Є тактичне озброєння, яке фактично нам не вирішує проблеми. Але якщо ми про ті реальні стратегічне озброєння, тим більше озвучено було озброєння враження, тобто це надзвичайно потужне повинно бути. Арабські Емірати це забезпечити не можуть. Це можуть якраз в процесі зустрічі переговори провести з іншими країнами, наприклад, із Європейського Союзу, США, там, от, Канади. От це могло бути, але те, що Арабські Емірати, ну це просто нереально. Вони, під наші зустрічі, я не можу теж розшифровувати конкретику, але вони до нас зверталися з тим, щоб ми поставили таке озброєння. З їх боку пропозицій не було, і ми знаємо їх структуру Ве Пе Ка, вони практично і не мають.
Чому з'являється така інформація? Певно, не до вас питання, чи ви можете пояснити?
Я думаю, що тут більше, я, я знаю цю ситуацію, тому що це є, ну, бажання показати, що успішний візит, що в нас напрацьовано все. Але треба тоді якраз цю інформацію доводити, коли реально йдуть поставки, реальне озброєння, його показати на полі бою, а не поспішати якраз робити висновки і видавати бажане за дійсне. Оце велика ситуація. У нас часто йде інформація попереду від реальних справ. У багатьох, і в стратегії, і в тактиці, і в конкретних політичних проєктах. Це негативно, це ненормально для країни, тому що тим більше, якщо країна відмовляється, це зменшує престиж нашої держави, підриває наш, наш авторитет не тільки серед населення нашої, нашої держави, але й на міжнародному рівні.
На міжнародному рівні. Да. Міжнародний рівень. Питання з озброєнням взагалі, чи буде над-, буде надане Україні озброєння, тому що от в ер ен бе о впевнені, що Україна все ж отримує реальну зброю. Сьогодні з'явилися Заява від першого заступника секретаря Ради національної безпеки Олега Гладовського, цитую, що стосується питання, чи отримуємо ми летальну зброю, я вам скажу, що ми працюємо з усім світом, і я вам скажу, не виходячи за рамки державної таємниці, там, де немає зайвого шуму, ми летальну зброю отримаємо.
Я просто хочу так прокоментувати. Це поки наміри. От, по окремим проектам і по деяким країнам ми працюємо, але не ці, що ми говоримо, Арабські Емірати, але у нас давнє вже співробітництво.
Угу.
По ряду напрямків це є прогрес, є навіть вже і рух конкретно, особливо по високоточним, так сказати, засобам наведення, системі П П О, системі радіоконтролю, зв'язку, там, де наші слабкі місця, де бойовики наносили прямо по нашим, там, де виходив ефір, а вони зразу перехоплювали і наносили удари. От в цьому напрямку ми пропрацювали, і йде прогрес. Але це на рівні двосторонніх відносин. Інформація дійсно конфіденційна, але це ті країни, як деякі країни Європейського Союзу, деякі країни третього світу, але потужні країни. Тобто ця робота ведеться, складно поки. Чому? Я скажу зразу, бюрократія працює. Одна із великих країн запропонувала надновітні засоби наведення, я можу прямо сказати, і це вирішується п'ять місяців, навіть безплатно запропонувала, щоб ми все ввели. Вже б могли б е- просто-напросто ефективно оборонятися, особливо проти бронетанкових військ. Фактично б знецінили всі зусилля. Але до цього часу, поки ми ще займаємося цими проблемами, як це оформити, як це внедрити, як це передати, а практично вже пройшло шість-сім місяців. Це велика втрата. До мене звертаються вже іноземці з цієї країни по різним каналам, говорять, чому ж? Ми звернулися до президента, до того ж пана заступника е, першого секретаря ер ен бе о і до і, глави Укроборонпрому, і руху активно немає.
Угу.
Це тільки останні дні, тижні щось почало трошки вже рухатись.
Угу.
Оце велика бюрократія, яка не працює на інтереси оборони і безпеки.
Бюрократія чи щось інше? От журналіст з України Олександр Голубов, який зараз працює в Deutsche Welle, він поспілкувався з Ребекою, з Ребекою Гармс, співголовою фракції «Зелених» в Європарламенті. І от що в інтерв'ю вона сказала. Я думаю, що допоки продовжуються зусилля щодо збереження режиму припинення вогню, до надання зброї справа не дійде. Ті постачання, що наразі обговорюються, а також той план, що був розроблений США, це те, що у короткостроковій перспективі зможе змінити не дуже багато. Ну, про що говорить ця заява?
Тут я, я єдине скажу, що заява принципово правильна, тому що по лінії ве те ес, як ми говоримо, цей процес іде, він тихо, але складно.
Угу.
От, а по лінії якраз стратегічних домовленостей з США, з НАТО вони поставляти зброю не будуть, навіть при тому, що нас лобує Конгрес, Сенат і тому подібне. Тому що розпочав дійсно формат реалізації Мінських домовленостей в нормандському форматі, і всі країни неофіційно прийняли рішення не поставляти летальне озброєння Україні. І США в тому числі, яка перша повинна була поставити, вона буде утримуватись якраз високоточного озброєння, вона не буде поставляти. Якраз захист туди.
От якраз контролю, якраз моніторингу, зв'язку, все буде йти. Тому в даній ситуації зараз тримають паузу. Це як один із стимулів все-таки Російської Федерації також змушувати до виконання Мінських угод і не створити вісі протистояння, тому що передбачає, якщо вона буде поставлена, тоді вже в Росії розв'язуються руки, вона поставить новітнє своє озброєння, а тоді йде порушення вогню і розпочинається нова фаза від масових масштабних військових операцій. Це нові жертви і новий, так сказати, зрив переговорів.
Дякую вам за те, що до нас завітали.
Взаємно.
Микола Маломуж, голова служби зовнішньої розвідки України дві тисячі п'ятий — дві тисячі десятий років в нашій студії. Дякую нашим телеглядачам за те, що ви з вами. І закликаю не перемикатися. За хвилину ми продовжуємо.